Мы понимали, что мы остались с ним вдвоем в закрытом помещении. И первое, что насколько нам хватит кислорода. Вот знаете, тогда уже начинается паника. Коли я вже підійшов до командира, почав його відкапувати, я відкопав його, він підійшов до рації, спробував зв'язатися з побратимами, з ближніми СПшками, хто саме ближе к нам, до нас був. У нього це не вийшло, антенна була перебита осколками. И здесь стал вопрос, насколько нам хватит кислорода. Ты в панике, ты понимаешь, что ты закопанный, ну, як вот, знаете, як в гробу в якому-то. І я почав розкапувати. І я от, коли руку витягнув, я почувствував холодне повітря. І для мене це було взагалі що-то. І я почав ще бистріше розкапувати. І коли я вже розкопав там, ну, небольшую таку ямку, коли от я вибрався, командир передав мені автомати і рація. І ми тільки піднялися наверх, і рація ловить ефір, і нам говорять повторные пуски КАБов. И в тот момент командир сказал: «Шипа, бежим». Расстояние примерно, ну, до 3 там, ну, километра до эвака.